Галерея під відкритим небом у місті Берлін. Берлінська стіна. Частина Берлінського муру, який збережений, найбільша частина. І це найбільша галерея у світі під відкритим небом. Її створили 118 художниць і художників з 21 країни світу. А саме, як це було? 9 листопада 1989 року Берлінський мур впав, а у 1990 році ці 118 художниць і художників були запрошені у місто Берлін для того, щоб зобразити на частині стіни, зруйнованій стіні, зруйнованому мурі, зобразити воз'єднання німецького народу, двох частин країни, розділеної і навіть самого міста Берлін. Треба сказати, що галерея була створена спонтанно доволі, не дуже її планували, і тому вона є справжнім витвором мистецтва, тому що це результат натхнення. Кожен художник, художниця кожна малювали по факту те, на що вони мали натхнення на той момент. І з 1991 року ця частина стіни, цей музей, галерея під відкритим небом є під охороною держави, офіційною пам'яткою. З часів заснування цієї галереї частина творів були зруйновані або пошкоджені вандалами, тому у зв'язку з цим у 2009 році були запрошені знову художники, художниці у місто Берлін для того, щоб відтворити свої картини вдруге. Ну, деякі художники, до речі, вже, здається, не живі, тому що їхні імена обведені рамочкою. До речі, довжина цієї галереї, цього муру, складає 1316 метрів. Тим самим ця галерея East Side Gallery є найдовшою у світі художньою галереєю просто неба з постійною експозицією. Відвідування галереї є безкоштовним і відвідують цю галерею щороку дуже багато туристів. Вона є однією із must-have головних пунктів відвідування у місті Берлін. Ну і ще один цікавий факт. Звичайно, відвідування цієї галереї є безкоштовним. Відвідувати може кожен, будь-хто, вона не закрита ніякими парканами, абсолютно нічим. А навколо дуже прекрасна набережна з однієї сторони, з іншої Цікаве місто, сучасне, тому таке місце, локація дуже-дуже цікава. Можна навіть побачити так, проїжджаючи повз неї на звичайному міському автобусі. Ось так символ диктатури перетворився на мистецький об'єкт. Цікава історія, цікаве життя. Дай Бог миру всім. Будьте здорові і щасливі, друзі.